Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу вам розповісти про лампадки, які в нас є. Це вид номер один з чорного каменю, граніт габро, з хрестиком в бронзовому алюмінієвому корпусі. Зверху флянець і знизу такий. Відкривається таким чином. Береться сюди свічечка, встановлюється, запалюється і закривається. Отак. Корпус на магнітику. Тобто встановлюється на полички або на надгробні плити. Тому, кого цікавить, звертайтеся, контакти в описі. Отак воно виглядає зі всіх сторін. Клеїться вона на спеціальний резиновий силікон. От. Кого цікавить, пишіть, ми вам дамо відповідь. Також можемо продати, кого цікавить, хто буде сам встановлювати окремо чорний силікон, спеціальний резиновий, який не боїться ні морозу, ні води. От, і людина може вклеїти. Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу вам розповісти про лампадки, які в нас є. Це вид номер один з чорного каменю, граніт габро, з хрестиком в бронзовому алюмінієвому корпусі. Зверху флянець і знизу такий. Відкривається таким чином. Береться сюди свічечка, встановлюється, запалюється і закривається. Отак. Корпус на магнітику. Тобто встановлюється на полички або на надгробні плити. Тому, кого цікавить, звертайтеся, контакти в описі. Отак воно виглядає зі всіх сторін. Клеїться вона на спеціальний резиновий силікон. От. Кого цікавить, пишіть, ми вам дамо відповідь. Також можемо продати, кого цікавить, хто буде сам встановлювати окремо чорний силікон, спеціальний резиновий, який не боїться ні морозу, ні води. От, і людина може вклеїти.